Оріхівський, это,
Соцслужба, так?
Да, соцслужба узнали про те, що в мене така обстановка. Нема нікого, не батька, не матері. От, сестра була, і та померла теж 3 роки назад. Я остався один. Важко було, звісно, самому. От. Ну, а що зробиш? Глаза почали тухнуть, тухнуть, тухнуть. От. Вже почти сам не став готувати собі поїсти. Прислали эту саму работницю. Вона готувала там 2 часа поработала в мене, приготувала там поїсти, що. І опять уїхала. А я спрашиваю її, чого так рано біжиш, уїжджаєш, це саме. Вона говорить, у мене, каже, ще п'ять чоловік, крім вас. Вони почали мене уговаривати, щоб я дав согласие на виїзд сюди, в дом престарелых спочатку, кажуть. В дом престарелых.
Сюди до Калуша, так?
Да, ну, вони кажуть, що в дом престарелых ми тебе оформимо. Ну, я вже согласився, тому що мені нікуди вже було оставатися. От. Підходила зима, от. Угля немає, дров немає, самому те ж саме, я ж вже не мог робити.
Угу. Важко вам було.
Да, я вже не бачив, ото мені так стіна біла показувалася і все.
Іван Іванович один із перших пацієнтів, який прибув до нашого Калуського геріатричного центру. Я зустрічав цих людей і бачу, людина повністю дезорієнтована, не знає, куди потрапив, певним таким депресивним станом. Ми розпитали, познайомились, виявилось, він незрячий повністю. Під час обстеження в нашій міській лікарні виявилось, що одне око можна врятувати, провівши операцію. Я і мої працівники намагалися знайти спонсорів, щоб звучала сума і 19 тисяч гривень. І серед своїх знайомих і друзів, і де тільки можна було, ми говорили, що є така потреба. Паралельно ми працювали, звернулися до Підгірки, офтальмологічне відділення, до завідуючого, до Ярослава Володимировича Бука. І він вислухав нас і дав згоду, що поговорить з лікарем, який приїжджає до нас з Києва. Ну і він Провів розмову з паном Володимиром Мельником, з лікарем-офтальмологом, який погодився зробити операцію безкоштовно.
От. Я доволен і благодарен усім врачам, особливо этому врачу, який мені робив операцію. От. Та ви що, адміністрації цього підприємства теж довольний я.
Як вас годують, так, ви задоволені?
Отут? Та, звісно, тепло, криша над головою, їсти є отак. От. Не треба готувати нічого. Всі умови. Постригли, побрили, покупали, постирали. От. Я їм усім бажаю добра і хорошої житті, життя без війни, без от этих всяких стрельбищ і прочее, і прочее. Щоб усе було їх хорошо, як у людей.